Лялька – це іграшка, з якою грають в життя. Вона вчить відтворювати жіночу поведінку, догляд за дитиною, її годування, вкладання спати та інші дії, які в звичайному житті спрямовані на самого малюка. З ляльками відпрацьовуються і моральні моделі поведінки. Ляльки ввічливо знайомляться один з одним або б'ються. Ляльку може бути шкода, вона може погано себе поводити. До того ж, гра в ляльки – найсильніший засіб психологічної підтримки для дітей. Разом з лялькою малюк проживає свої радощі і прикрощі, сварки і образи, програє ситуацію і змінює її фінал на позитивний. У 3-4 роки дитина починає розуміти, що лялька – іграшка особлива. Дівчинка з особливим захопленням сповиває і купає своїх дітей, пупсів, або одягає великих ляльок, красунь. Старший дошкільний вік вимагає вдосконалених ляльок. Рольові ігри в дочки матері граються з особливим захопленням. Підійдуть складні пупси, які багато вміють. Їх годують, поять, змінюють їм памперси, саджають на горщик і таке інше. Постарайтеся, щоб лялька не нагадувала вихованця тамагочі, що реагує на кожен рух своєї маленької мами. Інакше і до неврозу недалеко. Чи може хлопчик гратися ляльками? Не просто може, дуже бажано, щоб він грався ними, не зустрічаючи негативної реакції батьків. Ляльки потрібні і хлопчикам, і дівчаткам. Спочатку неваляшки, потім пупси, про яких треба дбати, освоюючи навички одягання, виробляючи ритуали, годування і укладання спати. Хлопчики у малому віці проявляють такий же інтерес до ляльок, як і до їх транспортних засобів – колясок. У 4-5 років настає черга рольових ляльок, солдатиків, пожежників. Бажано, щоб ляльки хлопчиків і виглядали як хлопчики, і були зовні близькі йому за віком. Урізноманітнити гру допомагають конструктори або кубики. Можна будувати меблі, це цікавіше. Чи можна обійтися без купованих ляльок?
Традиційні саморобні іграшки залишають більше простору для уяви. Простий клаптик перетворюється в розкішну сукню. Прихильники вальдорфської методики вважають, що такі прості іграшки максимально відповідають природі дитини і приносять їй найбільшу користь. Але повністю позбавляти магазинних ляльок не варто, адже він живе серед володарів Барбі. Господар саморобок буде відчувати себе ніяково. Вважається, що в іграх з людиноподібними монстрами діти справляються з природними страхами. Також страховиська виконують функції негативних героїв, допомагають виплеснути малюкові природну агресію і накопичений негатив. Картина реального світу може похитнутися, якщо малюк населяє свій світ людьми-павуками або супергероями-кажанами. Хороша чи погана лялька говорить іноді вираз її очей. У хорошої дитячої іграшки очі не можуть бути злими. Дослідження показали, що ігри з ляльками активізують ділянки мозку, асоційовані з обробкою спеціальної інформації та емпатії. Ігри в ляльки спонукають дітей вигадувати власні маленькі уявні світи, заохочують думати про інших людей. 21 березня – Міжнародний день ляльок. Лялька – одна з найдавніших іграшок людства. Її справедливо називають суперіграшкою. Лялька є відображенням своєї епохи. Історія ляльки є невід'ємною частиною історії культури суспільства. Ляльки ручної роботи несуть в собі особливий заряд і тепло рук майстра, роблять їх в декоративних цілях для колекціонування. Ляльки-маріонетки – керована лялька для театру. Відчиняючи двері музеїв ляльок, ви потрапляєте у чарівний світ дитинства. Ляльки – наші супутники, вірні друзі. Це привід побувати там, де панують дива, в лялькових театрах, магазинах іграшок, в майстернях художників.